Привіт всім! Сьогодні двадцять п'яте лютого, двадцять п'яте лютого, двадцять п'яте липня, лютий в наших серцях. двадцять п'яте липня, і е, я хочу показати вам фініш. Це мій дорожній був процес, я з ним їздила в Київ, з Києва, в Сопот, з Сопота. Вишивався він здебільшого в потягах, тому що в поїздках, тільки в потягах і вишивається, у мене в поїздках не вишивається саме під час відпочинку, тому що десь бігаєш, з кимось зустрічаєшся, щось дивишся, тому нічого особливо не вишивається. В цей раз поїздку я не набирала з собою вишивки. Точніше як, вишивку я, звісно, брала, тому що я їхала на вишивальні зустрічі, але брала я свої готові роботи, а не брала процеси, не брала набори. Брала тільки оцей fruzelok і його, власне, повишивала, і вже приїхавши додому, вишила. Мені сподобався цей набор, він доволі легко вишивався, просто компактно, да, в дорогу, що дуже зручно. Чому люблю дерев'яшки в дорогу? Тому що це компактно і дуже просто можна взяти одну ниточку і одною ниточкою зашивати. Так що є у мене тепер ось такі а, мініатюрні мальви. Ще є у мене не мініатюрні, а багатокольорні мальви. І ще є у мене набір від мережки світанок. І там, до речі, теж присутні мальви. Тому тема мальв у мене продовжується. А, і я йду вишивати свої запаси далі. Я вирішила собі зробити знову рік, я нічого не купую. Постараюсь нічого не купувати нового. Маю на увазі набори та схеми. Не маю на увазі нитки, які будуть потрібні, бо у мене, звісно ж, не все скомплектовано. Багато таких схемок є, що я купила схему, але ані тканини, ані ниток немає. Коли буду вишивати, тоді вже, тоді вже і докуплю. Тому що великі запаси такі з собою тягати мені зараз по життю некомфортно. До речі, про запаси. Так як я вирішила, що протягом року нових наборів я не купую, схеми наборів я не купую, то мені прийшла, замість того, щоб ходити по сайтах і дивитися, щоб собі купити, у мене нова забавка. Я роблю ось такий от каталог. Почала тільки його робити. Це всі схеми. Це навіть схеми, які у мене просто, просто у мене є схеми. Щось куплене, щось, коротше, все-все-все, та, ви зрозуміли. І е, ось так я їх записую, каталогізую. Дизайнер, назва, яка схема, паперова чи ікс ес ді, чи обидві, чи є набір, які ниточки, яка тканина, які потрібні бісер, скільки всього хрестиків, це моє найулюбленіше, total, це скільки всього хрестиків, який прогрес, скільки вишито, скільки залишилось вишити. І воно тут само я запрограмувала його, щоб Щоб в цю графу, наприклад, рахувалося оце, мінус оце і видавало автоматично результат. А потім після цього в цю графу проценти показувало, скільки процентів вишито. І тут, до речі, воно більш рахує, <laughs> бачите, як з тисячними і сотими сага так не рахує. Потім ще планую внести розмір. І ще одна остання колоночка – це що я планую використати, тобто як я планую оформити. От. Тільки почала її заповнювати. Дуже цікаво. Це змушує копирсатися в власних запасах, щось думати, продумувати. Ну, така цікава, цікава забавка, скажімо так, замість того, щоб сидіти на сайтах і робити покупки, так і собі замінила сидіти в цій табличці і підраховувати, що в мене є, що ще потрібно, чого не вистачає, скільки всього і так далі. Ну, я, звісно, розумію, що масштаби катастрофи будуть страхітливі, тому що дуже багато запасів, і не тільки запасів, а планів які, якихось, ну, тим не менш, потрошку заповню. Покажу вам зараз маленький фініш. Ось такий весняний букетик, який я взяла і дуже швиденько вишила. Вишивала я ниточками-залишками. Ниточок мені, до речі, вистачило на другий відшив від цього набору. Дякую Ліні ще раз за можливість вишити. А от бісер я підбирала на око. Ну, я, звісно, бачу, що так не ідеально, ну, але мені, тим не менш, цей віночок дуже сподобався. Я не вирізала ще серединку, як ви тут можете бачити, тому що я думаю, що я би його, мабуть, проклеїла фетром. Тому поки що не вирізаю, потім, ну, з іншого боку, а як його тоді вирізати, якщо я проклею фетр? Не знаю. Ну, можливо, просто коли буду наклеювати фетр, зроблю на фетрі отвір трохи більший. Ну, тут над цим треба подумати. Тому поки що не вирізала серединку, щоб воно було не таке крихке, щоб не порвалося. Поки хай позберігається так, а потім придумаю, як його оформити. Такий вийшов у мене майже фініш вихідного дня. <laughs> Правда, дні були робочі. Так, в перервах між роботою трошечки колупала, ну зато тепер такий дуже приємний є результат.
Привіт всім! Ну що, якби не два фініша, так би і не зібралася записувати відео. Щось якось багато роботи, багато всього відбувається. Запис відео часу мало. Скоро вересень, почнеться навчальний рік, я так розумію, що часу на запис буде ще менше. Ну ось, хотіла вам записати на фоні гарних квітів на балконі, але доведеться, <laughs> доведеться балкон прикривати, бо тут дехто хоче вирватися. А, так от, слухай, ну полежи, Няша, ну полежи, будь ласка. А, маю два маленьких фініша. Що я казала, що у вересні роботи буде ще більше, почнеться навчальний рік, вільного часу буде ще менше. Встигнути хочеться і те, і те, і помалювати, і повишивати, і все, і все на світі, і почитати. Ну, це як завжди. Ну, це і добре, що щось хочеться, бо гірше то, коли нічого не хочеться. Так от, маю отакий маленький фініш. Це наборчик Mill Hill. Називається він um, Autumn Harvest Collection Jeweled Pear. Це така от ювелірна грушка. Вона дуже швидко вишивається, настільки швидко, що я вчора вишила її за один день. Сама не очікувала, вона настільки легко вишивається, тому що вона геометрична. Тут заповнюєш ці геометричні простори, я йду від меншого до більшого. Спочатку вишиваю менші ниточки, яких там мало, потім ті, яких трошки більше, трошки більше, і в результаті вже зашиваю тим кольором, якого найбільше. Ну і таким чином дуже швиденько воно вишивається. Отака виходить гарна, пригарна ювелірна грушка. Я поки що не чіпляю магнітик, тому що у нас на холодильник знаходиться в ящику, в шкаф, в шкафу, да, з дверкою. На холодильник нема можливості нічого чіпляти, тому я магнітики поки що не роблю. Задник теж поки що не роблю, нема фетра. Потім зроблю, звісно, задник із фетра. Так, не по порядку вам почала показувати. Перший фініш був вчора. Оце, мабуть, натхненна цим фінішем я почала строчити все підряд. <laughs> Якісь маленькі вишивати на радостях, що я нарешті, нарешті вишила цей чудовий дизайн. В ньому сто на сто хрестиків, тобто це десять тисяч хрестиків з повною зашивкою, ну, хоча небо це півхрестик, звісно, трошки менше, десь вісім, вісім з чимось там було тисяч хрестиків по марафону. Це дизайн від Such a Stitch. Олена проводила, здається, так, це була благодійна авантюра. Спочатку це була авантюра, взагалі купуючи цей дизайн, ми не знали, що там буде. Тобто взагалі не знали, абсолютно не знали нічого. Це був такий благодійний проєкт. І ось такий результат. Сказати, що я задоволена, це не сказати просто нічого. Мені дуже подобається, по-перше, те, що це авантюра, я не знала, що там, мені дуже сподобалася картинка. Ну і мені дуже подобається результат, хоча я вишивала трошечки не за ключем, але близько до нього.
Тому ось такий фініш. Зроблю невеличке включення, тому що почала новий процес, я його, здається, ще не показувала. Це ось такий дизайн. Bathing in the Asters from Lindy Stitches, дизайнер Lindy Stitches. Це така серія, вона називається у неї Cats in the Garden Fall. Fall – це осінь, не autumn, американський варіант. У мене вишитий літній або весняний, не пам'ятаю, в ромашках був або літній, або весняний котик рудий. На кожну пору року інший колір котика і якась, якісь інші квіти. Я, до речі, тільки два бачила, більше я їх не бачила, треба буде подивитися, які там ще є. Можливо, десь знайти всі вишити, бо вони такі класні, вони так легко вишиваються. Я, щоправда, не використовую ті нитки, які тут потрібні. З переходами я переходи роблю нитками ді ем сі, сама щось придумаю. Ну, такий чудовий котисько. Прикольні вони у неї. Ну, у Lindy Stitches треба сказати, що у Lindy Stitches всі дизайни <laughs> занадто прикольні, да? Ну, а ці з котами мені прям дуже подобаються. От, тому я думаю, що не буду зволікати, а прям візьмуся і дошию цей дизайнчик невеликий. Намагаюся скорочувати, скорочувати, скорочувати свої запаси, як тільки можу. Тут у мене вже осінь намалювалась. Вже поміняла я весняний fruzelok на осінній fruzelok, тому що, і правда, сьогодні вісімнадцяте серпня і, в принципі, вже скоро осінь, якось літо, як завжди, швидко пролетіло. Я навіть не жалкую про це, тому що у нас все ще зараз плюс тридцять, без кондиціонера, я вже мрію про осінь. Ніколи так про літо не мріяла, як я зараз мрію про осінь, коли вже буде прохолода, не буде цієї спеки. Тому і настрій вже тяжіє до осінніх стартів. І швиденько хочу показати просування. У мене тут вишито, <clears throat> не знаю скільки, бачите, скільки вишито. Я вирішила поміняти колір тикви. Мені не дуже якось пасує біла. В нашому регіоні білих гарбузиків не було, <laughs> тому мені незвично дивитися на білий гарбуз. Для мене це і не гарбуз якийсь зовсім. Тому я вирішила його зробити помаранчевим, спробувала, і мені, в принципі, подобається те, що виходить. Тут буде ще фіолетова квіточка. Я думаю, що фіолетова квіточка теж непогано буде дивитися з, разом з цим помаранчевим гарбузом. Тому, в принципі, затвердила такий колір. Не сумніваюся, думаю, що буде добре. І продовжую вишивати далі. Продовжую вишивати до фінішу, тому що дизайн зовсім невеликий, дуже приємний, дуже класно, легко вишивається. І результат мені прям, ну, дуже подобається, навіть, на мою думку, виглядає набагато краще, ніж на прев'ю, ніж я думала, що буде виглядати.
Всім привіт! І я до вас з новим терміновим фінішем. Щось я спіймала якусь таку фінішну хвилю. І так мені подобається брати середнього маленького розміру роботи і брати їх просто і дошивати. Я вам не можу передати. А, звісно, великі роботи лежать на полицях, дивляться на мене з укором. Питають, коли ж я буду їх вишивати. Ну, поки що, з превеликим задоволенням вишила цей дизайн. Автор Lindy Stitches. Серія називається «Сезони», там котячі сезони, саме цей називається Bathing in the Asters, купаючись в астрах, сезон осінь, як ви можете це побачити. Дуже мені подобаються тут ці помаранчі. Думаю, що це помаранчі, може мандаринки. Я їх вишивала ниточками ді ем сі. Взагалі всю цю роботу я вишивала нитками ді ем сі з розряду, що мені під руку попало, <laughs> тим і вишивала. Але ви знаєте, я жартую, звісно, підбирала на око. Але такі роботи, вони чомусь стають моїми най-найулюбленішими. Наприклад, та пташка від Вільяма Моріса, яку я також вишиваю, ну, всілякими залишками від всього, чого тільки можливо. І всі, навіть хто її бачить, це не тільки моя думка, да, така, а всі, хто її бачить, вони кажуть, ух ти, яка вона виходить класна. От реально, мені вона теж дуже-дуже близька до серця, і це одна з таких робіт. Мені дуже важко її показати. От давайте, я навіть коли від, відходжу трошки, колір основи, ну, трошечки проявляється краще. Бачите, я вже її поклала на підлогу біля вікна, тому що інакше це просто якась сіра е, тряпка. Ну, тобто, бачите, коли я отак близько показую, ви бачите якийсь брудний сірий колір. Ця тканина лавандового кольору, це, це чистий лавандовий колір, він ближче всього схожий на оцей. Ну, чомусь оцей нитками він показує правильно, а колір тканини показує взагалі неправильно. Що сьогодні, звісно, пасмурний день, ну, я просто вже за свіжими емоціями показую вам. Єдине, що я в цьому дизайні змінила колір тикви, гарбуза. Гарбуз тут мав би бути білий, але я вирішила його зробити помаранчевим, і мені, в принципі, подобається. Як цей помаранчевий разом з зеленим. Замість зеленого я використовувала ниточку Color Variegation від ді ем сі. Бачите, оці зелені переходи – це ниточка. А ті переходи, які я пробувала зробити на апельсинчиках, на помаранчах, це я просто брала різні кольори. Наприклад, наприклад, починаю вишивати світлим помаранчевим, наступний помаранч, <laughs> помаранч помаранчевим. Наступний помаранч я беру одну ниточку першого кольору і одну ниточку наступного кольору. Наступний помаранч вишиваю вже другим кольором. Наступний помаранч вишиваю одна ниточка другого кольору, одна ниточка третього кольору. Ну і таким чином я типу роблю розтяжку кольору. Ну, мені здається, що виглядає доволі прикольно.
Цікаво, так, трошки сміливо, так? Але мені в цілому дуже подобається. Особливо мені подобається цей котяра. Ну, це просто такий, знаєте, характерний, такий матьорий, чорний котяра. Яка в нього морда. Такий він все в цьому житті вже знає. Сидить такий собі тут пофігіст. Миє миє лапки. Ну, дуже класна робота, така сюжетна, атмосферна, і з великим задоволенням я її вишила. Як ви бачите, тканина у мене, це тканина ручного фарбування. Мені її дарувала Лена Тимків. Лена, дякую тобі за тканинку, бач, знадобилася. Але Лена її не фарбувала, її фарбувала Маріна. Можливо, хтось пам'ятає, вона вже не фарбує, на жаль. Маріна, якщо не помиляюсь, у неї був нік Маріна Міша, ну щось таке. А, от, я колись від Марини теж купувала тканинки, але вони в мене пропали всі. От. <laughs> А от Лена мені подарувала тканинку цю роки два тому, мабуть, вже. Ось вона дочекалася свого часу, я на ній вишила цього котичка, і ще, як ви можете побачити, я тут почала, давненько вже почала, це будуть лімончики від Даші Козякіної. Я думаю, що ви, хто знає цей дизайн, <laughs> то вже зрозуміла. Лімонний, лімонний пиріг він називається, лимонний пиріг чи щось таке, точно зараз не скажу вам, буду їх вишивати на цій тканині. Я думаю, що вони на, на лавандовому кольорі, а не на, на тій брудній ганчірці, що ви зараз бачите. Буде виглядати чудово. Тобто треба бачити вживу цю роботу. Вживу вона набагато більш соковита, кольорова. Отже, ось такий маю фініш, ще мінус один, на, ще мінус один дизайн з мого, з моїх запасів великих. Чому я теж зараз дуже радію, тому що запаси розрослися. Не знаю, як це трапилося, як завжди, це не моє, мені підкинули. Але буду скорочувати свої запаси далі і продовжую свій марафон. Я нічого не купую. До речі, на теперішній момент я ще навіть жодної нитки не купила, уявляєте? Яка я молодець, тримаюсь. Взагалі нічого такого не було, щоб мені прямо от конче треба. Я взагалі ще нічого не купувала. Подивимось, що далі. Що ж, починаємо чергове включення, і ви не повірите, у мене черговий фініш. Ваш суперблогер не вміє знімати ані старти, ані процес, а тільки фініші. Ну, насправді, річ в тому, що ця робота вишилася настільки швидко, буквально за кілька днів, що я просто навіть не встигла взагалі ані фото зробити, ані відео познімати. Я просто почала цю роботу напередодні двадцять четвертого серпня. Мені захотілося вишити Маріуполь до Дня Незалежності, з мріями про незалежність.
І потім настільки легко, настільки класно це пішло. Ну, зазначу, що я цей процес взагалі-то розпочала офіційно на зустрічі вишивальниць у Сопоті. Прямо на березі моря Балтійського, на пляжі я вишила ось цей парусничок. Майже. Да, розпочала його. Головне було розпочати. Тепер, дивлячись на цю роботу, я завжди буду згадувати нашу зустріч у Сопоті. Нормально я там розповідаю, Мень, ти слухаєш, так? Мене контролюєш? Цей дизайн від Tela Artis. Цікавинка цього набору, у мене був саме набір, цікавинка цього набору – це ниточки ручного фарбування від Tela Artis. Ви можете дуже добре бачити переходи кольорів на червоному, наприклад, на зеленому, синій теж. От давайте подивимося на цей якір. Бачите, темніше, світліше. Ну, в цілому ниточками дуже легко працювати. Ця основа входила в набір. Я так думаю, що це кешел. Що таке? Ти не задоволений? Що тут займають, займають твоє крісло. Так, ось так, все. <laughs> Ось так. Зайняла, каже, моє крісло своїми ганчірками. Так от, ця основка входить в набір. Я думаю, що це кешел. Давайте подивимось. Ну, тому що це схоже на двадцять восьмий каунт. Етикетку я вже викинула, звісно. Тому можете повірити мені на слово. Дизайн дуже милий, дуже стильний, інтер'єрний. Я би сказала, я вже бачу, як я його повішу колись в коридорі. А у мене навіть, знаєте, є така ідея зробити щось на кшталт ключниці, можливо, таку на довгу дошечку з гачечками повісити цю вишивку. І, звісно, що я хочу вишивати ще, я не зупинюся на цьому. Це у нас така південна полоса, да, від Одеси до Миколаєва. Менічка, можна я трошки... Ай, меня! Ну ви бачите, що він робить? Можна я трошки покажу вишивку, ні? <laughs> Одеса, Миколаїв, Херсон, Маріуполь. Да? Тобто, як вони на карті розташовані, приблизно так ці міста теж розташовані. Наступна серія йде трошки вище. Там іде Запоріжжя, Дніпро. І зараз не згадаю, що там ще. Ну і далі там Київ, Суми, Харків, Житомир. Є, вже з'явилася нова серія, ну, можливо, просто я її раніше не бачила, це був Івано-Франківськ, Львів і Тернопіль, якщо не помиляюся. Ну, думаю, не знаю, прям насчет всіх, але думаю, що більшість я вишила. Взагалі подобаються мені всі дизайни. Подобаються своєю такою простотою. Я би сказала, що це примітиви, так, це ж не семплер у нас, це примітив. Мені подобається їх примітивність, але в той же час така якась дуже цікава інтер'єрність. Меня, де ти народився? Меня народився ось тут.
Цей хлопець у нас миколаївський. Так? Шванце. Отже, ця робота відправляється у валізку з готовими роботами. І зараз покажу вам, який ще процес, можна вже сказати, довгобуд я дістала і намагаюся максимально просувати. А розпочала, точніше продовжила я вишивати ось цей дизайн. Нарешті мені звільнили простір для того, щоб знімати, тому що я відкрила свою вишивальну комору, і он, він вже, він вже там. Ви бачите цей хвіст сірий, ні? Отже ж, зараз почне все звідти викидати. Цю роботу я почала минулого року, ну, трохи менше, ніж рік тому, в Болгарії. Це взагалі-то Design Dimensions, у мене він в варіанті Classic Design, це подарунок. Мені його подарувала Тетяна. З думками про наш Бердянськ, про наше Азовське море, так я його і вишиваю. Тому що така природа, оці утьоси, оця травичка така на барханах, ну це типова наша приазовська природа, Азовське море, узбережжя. І ось з такими думками я його і буду вишивати. Ну і що воно там робить, ні? Давайте подивимось, що воно там робить. Воно всілось. І зараз почне звідти все викидати. Ні, ну а що? З ними ніколи не заскучаєш, з цими котами. А вчора буквально переставила, ну, мабуть, треба було вам показати. Давайте зніму зараз кліпсу і покажу. Ось, а то якось негарно. Ось у мене вишито частина неба. Це ще не зашито, це буде теж зашиватися. У варіанті від Classic Design небо більш насичене, ніж в оригінальному Dimensions, а і мені, до речі, це подобається. Воно таке більш блакитне, в оригіналі воно бліде, а в цьому варіанті воно таке блакитне більше. Небо, маяк. І щось я вчора вишивала оцю травичку, <laughs> стало мені нудно, я вже пішла, як бачите, до головного і цікавого, до мушель. Тут будуть мушлі. Ось так буде виглядати цей дизайн. Така ціла купка кольорових яскравих мушель, які, чесно кажучи, не азовські, <laughs> абсолютно, ну, але тим не менш. Якщо не будемо занадто прискіпливими, то Отака краса інтер'єрна. Я, до речі, рідко вишиваю пейзажі чомусь, не знаю чому, але я дуже люблю вишивати пейзажі. І я помітила, що от моїм домашнім, коли показую, ну, коли показуєш якийсь там семплер чи примітив, вони не зовсім завжди розуміють, що це таке, що це має бути, та? Якісь там наші такі прикольні штуки. А от коли пейзажик, о, це кажуть, о, це гарне. <laughs> Ну що ж, то воно інтер'єрно, дійсно, воно буде інтер'єрно, буде гарно. Прям не буду казати, що я хочу його дошити до фініша, хоча чому б і ні, я його хотіла вишити за це літо. Почала минулого літа, думала, що цього літа вишию. Взагалі, я цього літа планувала вишивати багато якихось морських дизайнів, і парусник, і чаєчок, і цей маяк, і в результаті не вишила нічого. Не знаю чому. Зараз тільки коли вже сьогодні перше вересня і літо, власне, закінчилося, ось тепер мене потягнуло на літні морські дизайни. У мене таке, знаєте, ностальгія, спогади про літо. Ну, що ж, буду вшивати, поки є натхнення.